Як чернівчанину погрожували після викладення відео в соцмережах про безпекові заходи Служби безпеки України у Банченському монастирі.
9 листопада на території Банченського монастиря працівники СБУ та Нацгвардії проводили безпекові заходи. Чернівчанин Едгар Каланча, побачивши відео перевірки монастиря, поділився ним на своїй сторінці в Instagram. Згодом отримав погрози.
Вчора ввечері о 8 годині мені позвонили з двох номерів і почали погрожувати і розказувати, що в них є фотка, моя фотографія, моя сторінка в Інстаграмі. Вони знають, що я живу в Чернівцях, і знайдуть, приріжуть мене, вб'ють там і зроблять все страшніші речі. Вони спитали, це ви виставляли сторіс про отця Лонгіна з монастиря в Банченській? Я кажу, да, це я виставляв. Ну і вони почали, нам треба зустрітися. Я кажу, для чого? Вони кажуть, ну ти сам розумієш, для чого. Я кажу, ні, я не розумію. Ну вони вже почали мені погрожувати і казати, що засунуть, пряма цитата, засунуть ніж в горло мені.
О, так, номер є, я це все фіксую і подам в поліцію. Далі. Далі.
Казали, що я не знаю, що там взагалі, чого я так розмовляю про Банчени, що там віруючі люди, люди від Бога. І я ніякого права не мав виставляти в сторіс підтримку в сторону Служби безпеки України.
Вранці 13 листопада Едгар Каланча зателефонував у поліцію та написав заяву. Нині чекає на розслідування та подальші дії правоохоронців. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.